Отже, питання, що робити, коли немає машинки, як виконати завдання по виконанню машинних швів? Для цього можна використати такий спосіб. Можемо використати зшивний шов петлеподібних стібків ручних. Зараз я нагадаю, як його виконати. Ось у нас буде, наприклад, в цьому випадку робота трошки менша, ніж в тому відео, яке показано, як виконувати машинні шви, але принцип виконання схожий. Берете два шматочки тканини, складаєте лицевими сторонами всередину і урівнюєте зрізи, які ми з'єднуємо. Далі у нас є ниточка, заправлена в голку, і це будуть стібки постійного призначення, тому у нас на кінці є вузлик. Строчечку виконувати потрібно в одну нитку. Ми вколюємо знизу, щоб вузлик там схований був, і виконуємо на одному місці декілька стібочків для закріплення. Далі ми виколюємо голку трошки вперед на довжину стібка. Значить, повертаємося в попередній прокол і виколюємо голку наперед на довжину стібка. І таким чином ми зшиваємо ці два, два шматочка тканини. І з цього боку в нас виходить на вигляд машинка, е, строчка, яка імітує машинний шов. Ось таким чином виходить. З виворітньої сторони трошки інакше, але це у нас зшивна строчка петлеподібних стібків. І таким чином ви виконуєте всі ті шовчики, які є в завданні. Зшивні, накладні, настрочні, які там будуть у вас, такі і виконуєте. Ось зшила я повністю цей шматочок, і в кінці також виконуємо закріпку, тобто декілька стібків на одному місці. Виводжу ниточку на цю сторону і тут ще разочок закріпляю, створюю таку петельку, яку зачіпаю голкою і затягую. Далі ви з цим швом будете робити те, що вас потрібно або запрасовувати, або розпрасовувати, або інші якісь виконувати дії, які вам потрібно по завданню.